Стосовно підготовки до того, що може відбутись, та не найкраще, тут уже очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім каже про те, що Росія готується до висадки на правий берег Дніпра, доєднується до пана Прокудіна, очільника Херсонщини, в заявах своїх. Загроза реальна, суттєва, і може це все відбутись найближчим часом. З чим така, ну от, попереджувальна активність пов'язана?
Я, власне, думаю, оцінюю такі заяви, перш за все, з такої точки зору, що командуванню Сил оборони Півдня, зокрема, ну, тим більше вищому командуванню, відомо все про плани ворога. Я думаю, що це якраз заява про те, що наші люди мають не панікувати, тому що, ну, давайте говорити відверто, зараз дуже багато вкидань, особливо що стосується Запорізького напрямку, там, міста Запоріжжя, що стосується, от бачимо, Придніпровського, Херсонського напрямку. І ці чутки ворог підсилює, перепрошую, відповідно з проведенням свого ІПСО. Ну, наступи на Херсон на нашій пам'яті з вами вже, я думаю, ну, ми кільканадцять пережили те, що ворог оголошував у своїх пабліках, у своїх соціальних мережах. То, власне, я думаю, що це якраз не привід для паніки, а привід для того, щоб сказати, добре, ситуація є з відповідними ризиками, і ці ризики сили оборони знають і знають, як на них реагувати. Знову таки, ми говоримо про те, і це не новина, як для мене, що ворог давно хотів зайти на наші острови. Для того, щоб оволодіти островами, звичайно, це контроль над Дніпром, це розширення, власне, зони контрольованої на лівому березі в тому числі. Тому і говоримо, що ворог це демонструє, ворог це показує, і не перший місяць, намагаючись зайти на наші острови. Він, до речі, періодично це робить, але знищується силами оборони. От про це теж треба говорити. Ну, якщо уважно дивитися на звіти Сил оборони Півдня, зокрема, ми можемо побачити, що там фактично кожного дня е, знищуються плавзасоби ворога. Е, п'ять човнів, два човни, так, ну давайте за місяць там, якщо кожен день, то воно і набирається відповідно там уже кількість. Тобто е, ми розуміємо, що е, та кількість, яка, наприклад, була озвучена е, щодо човнів, або буде ще озвучена, вона не є такою страшною. Теж маємо розуміти, на мій погляд, що це е, знову-таки не буде триста човнів на одному метрі квадратному, з одного боку, а з іншого, скажу, як людина військова, нехай вони всі будуть дійсно на одному квадратному метрі, тоді буде легше і влучати. Тобто треба вмикати логіку, в тому числі, і фронт по Дніпру, він теж розтягнутий для росіян в будь-якому випадку. Ну і, власне, з нашого боку є сили, які це можуть стримати. Ворог, звичайно, планує певні дії і по Запоріжжю, і по Херсонщині, але сьогодні він зайнятий, на мій погляд, все-таки більше Времівським виступом, Времівським плацдармом, ну і, власне, наступом на Велику Новосілку, тому що це є частина Курахівського Покровського наступу великого ворога, який продовжується.